Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. До вас є невелике прохання. Мій канал дуже молодий, але я хочу його розвивати для вас, щоб ви могли заробляти та дізнаватись про щось нове. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, натисніть вподобайку та напишіть коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також підпишіться на мій телеграм. Буває, наприклад, як з Melon. Змінились деякі умови по дропу, а попередити про це я можу дуже швидко в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу під відео. Дякую за увагу, поїхали! Пропоную сьогодні розібратись з testnet Kinza Finance. Що ж це за проєкт? Це децентралізований протокол кредитування наступного покоління на ланцюзі B N B з акцентом на стимулювання безпеки та ліквідності. Kinza Finance отримує найкращі інноваційні фінансові продукти та послуги, розроблені в новому просторі блокчейн, і включає механізми стимулу та нові функції. Тож давайте подивимось, що це таке. Коли ми перейдемо на сайт, посилання залишу під відео та в моєму телеграм-каналі, ми можемо отримати всю інформацію про цю компанію, їх соцмережі, їх партнерів та інвесторів. Як завжди, я відмічаю Binance Labs. Якщо вам буде цікаво дізнатися про них більше, ви можете перейти на соцмережі в Medium та переглянути, що вони пишуть та що пишуть про них. Не будемо витрачати тут час, ви, я думаю, самі зможете розібратись та почитати інформацію про них в їх соцмережах. Давайте зараз подивимось на саме цікаве для нас. Це токеноміка цього проєкту. Ми бачимо, що де, куди і як буде розподілятися, але саме цікаве це airdrop, на який виділено п'ять відсотків, а п'ять відсотків це п'ять мільйонів доларів. Це дуже і дуже хороший відсоток для того, щоб нам насипали багатенько їх токенів, якщо ми все зробимо правильно. Добре, якщо вам буде цікаво більш детально розібратись, теж можете перекласти та подивитись, що до чого тут. Давайте подивимось, що ж нам треба зробити. Далі вернемося на цей сайт та натискаємо Launch App. Нас переводить на оцю сторінку, де нам потрібно законектити свій гаманець. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатися. Після того, як ми під'єднались, нам треба вибрати розділ B N B. Натискаємо. Відразу попереджаю, тут будуть потрібні не тестові мережі, а монети B N B, які є у вас на рахунку. Якщо у вас на рахунку немає монет, то я можу порекомендувати вам чат-бот, який поповнює від тридцяти гривень з картки українського банку. Неодноразово користувався, дуже зручний спосіб, все дуже швидко працює та працює надійно. Посилання на цього бота я залишу під відео та в моєму телеграм-каналі. Добре, якщо у вас є монети на гаманці, вони ось тут будуть відображатись. Якщо немає, ви поповнюєте, оновлюєте сторінку та вони будуть відображатись ось в цьому місці. Що нам треба зробити? Натискаємо Supply. Тут ми вибираємо кількість монет, я виберу п'ять, ну нуль нуль п'ять та натисну Supply B N B. Все, після цього у нас відкривається MetaMask і ми бачимо ось таку велику комісію. Але якщо ви дивились моє попереднє відео, ви знаєте, як ми можемо цю комісію зменшити в три рази. Якщо не дивились, подивіться, будь ласка, моє попереднє відео. З цим ви можете економити на комісіях втричі або вдвічі. Натискаємо Редагувати, робимо Giveaway один, натискаємо Зберегти. Дивіться, в п'ять разів ми зменшили нашу комісію. Та натискаємо Підтвердити. Трішечки чекаємо. Все, у нас виконалось перше завдання. Натискаємо ОК. Можемо перейти на дашборд та подивитися наш баланс. А, можемо подивитись, який відсоток річних на депозиті на під три шістдесят дев'ять. Добре, але нам це не дуже зараз цікаво. Натискаємо знову Market. Знову вибираємо B N B. І тепер нам треба зробити займ. Натискаємо Borrow. Тут ми натискаємо Max. Дивіться, після того, якщо ви Supply поповнили, натиснули Borrow, а у вас нічого не було, оновіть сторінку та натисніть ще раз Borrow. Так, беремо максимально та натискаємо Approve B N B. Натискаємо Редагувати. Тут ми знову робимо одиничку та натискаємо Підтвердити. Трішки чекаємо. Все, в нас перевелось. І тепер в нас з'явився отут Repay, погасити. Тепер ми натискаємо на нього, вибираємо Max та натискаємо Repay B N B. Знову натискаємо Редагувати, вибираємо одиничку, натискаємо Зберегти і підтвердити. Ми вже десь е, на комісії економимо на цьому проєкті близько тридцяти центів, що досить непогано. Так що те, що я казав в минулому відео, потрібно вам зробити. Чомусь не пройшло. Давайте натиснемо ще раз.
Дивіться, це testnet, так що може трішки підглючувати. За це не бійтесь, ще раз оновимо сторіночку. Все, дійсно, ми погасили B N B. В нас тут тепер нічого, тобто позики в нас немає. Зовсім забув про головне. Після запису відео вже подумав, ви ж можете запитати, а як ці кошти повернути, якщо вони вам потрібні. Нам треба перейти в дашборд та натиснути Withdraw. Тут вибрати Max та натиснути Withdraw B N B. Тут натискаємо Підписати. Знову зменшуємо комісію до одинички та натискаємо Зберегти. І натискаємо Підтвердити. Я цього робити не буду, тому що а, я думаю, що якщо ми звідсіль виведемо кошти, то наша нагорода не прийде. Так що, якщо вам потрібні гроші, які ви сюди завели, ви можете вивести. Якщо ні, можете залишити на цьому сайті, і коли вам буде потрібно, або після дропу, ви зможете вивести звідсіль кошти. На цьому все. Досить швидко виконується цей testnet. Ми повинні були що протестувати, як криптовалюту сюди занести, потім зайняти, а потім повернути. Складного тут нічого немає. Єдине, що ми витратимо на це свої кошти, але без цього ніяк. Та і кошти, якщо ви будете користуватись зниженням комісії, не дуже великі. По нагородам та дедлайну інформації я не знайшов. Як тільки з'явиться якась інформація, я обов'язково відпишу в моєму телеграм-каналі. Дивіться мої попередні відео, де ми економимо на комісії. Також зверніть увагу на проект Nansen, повинно бути щось цікаве. Зараз очікую результати по Melon та MintFun, де поділюся е, своїми результатами в телеграм-каналі. Дякую за увагу, гарних вам винагород та мирного неба. До побачення!